Люди реддіт, коли ви востаннє плакали? Місяць тому я переїхав від батьків, щоб вступити до коледжу. Це болюче лайно, особливо коли у тебе хороші, емоційно готові батьки. Це, безперечно, важка частина дорослішання, але ти досягаєш великих успіхів, і я впевнений, що твої батьки надзвичайно пишаються тобою. Тепер ви справді виростете та знайдете новий захоплюючий шлях. 2 місяці тому одна сльоза пішла по моєму обличчю. Похорони мами. Думаю, я почну плакати, коли встигну подумати, що сталося. Це поступово мине, мій брате. Кілька років тому у мене стався зрив, усе сталося того дня. Мені не пощастило, і я попросив друга надіслати мені трохи грошей на бензин. Я вийшов на вулицю, щоб завести машину, і її відбуксували, бо я запізнився з оплатою. Я позвонив на роботу і сказав, що в мене немає машини. Звільнили по телефону. Ніяких переговорів з колегами про проїзд. Якби я зберіг роботу, справи могли б піти краще. Я намагався повернути йому гроші, а він сказав залишити, отже я пішов у бар, щоб охолодитися. Бар був за декілька хвилин ходьби, це була будівля поруч із моєю квартирою. Зіграв партію чи дві в більярд, подивився футбол і повернувся до квартири. На дверях було приклеєне повідомлення про судове засідання щодо виселення. Мій сусід по кімнаті на той час відповідав за надсилання грошей за оренду орендодавцю. Я зателефонував йому і запитав, коли він планує це їм віддати. Він сказав, що ні, він купив PlayStation і привидів мене. Очевидно, він використовував гроші на купу інших речей, поки був поза штатом. Квартира була на моє ім'я, і він уже домовився, не повідомивши мене про виїзд. Я знову спустився до бару, купив 6 шотів, кинув їх назад і пішов по доріжці. Я подивився на місяць, упав на коліна і заплакав прямо на лінії. Я не можу сказати вам, скільки я там був, але стало набагато холодніше. Коли мій найкращий друг помер 2 місяці тому, це було так, ніби ворота відчинилися. Сподіваюсь, з тобою все добре. Я не пам'ятаю. Майже рік тому одна моя знайома кинулася під потяг за тиждень до свого 15-го дня народження. Це змусило мене виплакати очі цілий тиждень поспіль. Це, мабуть, боляче. Минулої ночі насправді. Сьогодні приблизно на 15 секунд. Сьогодні я розплакався над емоційною рекламою про зв'язок батька та дочки. Я розриваюся майже з усім, що стосується тата з їхніми дочками. Моя дівчинка міцно спить біля мене. По суті, я трохи плачу, просто думаючи про те, як сильно я її кохаю. Дякую всім за перегляд. Ось такий був відеоролик. Можливо, ви захочете на нього поставити лайк, або підписатися на канал, або там коментар написати, дзвіночки не забудьте ставити. Па-па!